Довго не виходило від Старс вже. Так, перше, <laughs> як завжди, нас зустрічають подарунки в ігрі, а іменно два піна на Деріла. І, друзі, будь ласка, скажіть, що це ще не пропало. Фух! сорок два приза стар і сім мегабоксів ще є в ігрі. Сьогодні вийшла обнова, тут кучу гіперзарядів, тут кучу всього. Е, давайте почнемо відкривати вже. Давайте спочатку сім мегабоксів. Е, я дуже спішив зняти це відео, тому що я думав, що вже вони пропали. Перший мегабокс, шість предметів, до речі, шість. Так. Та ну, боже, перший скін. Зразу. І другий скін. З першого мегаящика два скіна вже. Круто. І ще й пін. А, ще й пін видали. Вже імба. А, угу. Круто. Договорився, знаєте. Є три. Скін на Дінамайка. Цікаво, чому він мені не випав на основі, а тут з радістю падає. Так, тут три. Хм. <clears throat> Тут сім! Чотири світиться. Шеллі одна. Так. Як ви розумієте, тут ще щось крутиться. Мейсі? А, Мей. Ой. Я думаю, якийсь скін. Ні, б'ється дуже добре, б'ється дуже добре. Він нам дуже потрібен, але скіни теж я дуже хочу. І ще що? Який? Северянин Бул. Так, це. Це останній. Я трошки в шоці від цього дропу. Мені гемів ще й багато повипадало. Так, давайте відкриваємо. Я скоро проскіпаю ті призи стар. Оба! Міфіч. Чак! Та що сьогодні за день бійців? Ще й Чак. Та що за. А, я вже думав, що ще один новий бієць. Знаєте, якби я кричав, якби новий бієць був? Не знаю, ну то реально якийсь апокаліпсис сьогодні. На скини бійців. Ви ще мені сьогодні Лего дайте. От давайте зараз випаде легендарний пристар з тих всіх призів стар, а звідти випадає якийсь Леон. Давайте. Взагалі буде круто. Давайте реально видайте мені ще зараз легендарку. Так, давайте перевіримо лайфхак. Перший не працює, другий. Другий спрацював? Каракатиця Джекі? Вона хіба падає вже? Круто? Круто. Розказую вам план. Дивіться, ми крутимо. Бачите, там і знизу от, от кольорна штучка така. Ми навколо, навколо, навколо неї крутимо пальцем і потім відкриваємо. І нам падає каракатиця Джекі, що?
Це саме якесь везуче, ні, навіть не сказати везуче. Саме дропне відео на моєму каналі. Найбільше дропу на ньому, напевно. Зі всіх відео по спідрану. Та взагалі на каналі. Епічний, так. Ще один епічний. Третій вже. І ще й Сем. Дуже круто. Третій бієць. Ще. Четвертий бієць. Четвертий. А, фух. Четвертий бієць і скін. Добре. А так то Мейсі, так. Скільки там вже? Так, давайте порахуємо зараз все. Ми зараз все порахуємо. Так. Все, ми все відкрили. Ура! Ці муки ски- скінів закрилися. Давайте. Значить, один скін. Один. Е, далі. Два. О, до речі, Брок ж тепер е, ли- не лисий. Ой, чи ж наоборот лисий. Два, так, то скільки? Раз, два, три. Три, так, добре. Три, чотири. П'ять. Шість. Все, шість скінів. Якщо я помиляюся, напишіть, будь ласка, в коментарях, що мені ще випало. І тепер бійці. Раз, два, три, чотири. Чотири бійця випало. Дуже круто. Але то, що мені випала каракатиця Джекі, це така люта імба. Це така люта імба просто. Мені здається, що з цього можна і попробувати її запушити. Але ні, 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 ні. Пушити ми нічого не будемо, тому що, м, як ви знаєте, ми маємо великий вінстрік. О, до речі, там ще й скін на Ріко вийшов. Гарний. Сьогодні якийсь день е, цей морських глибин. Мені на основі сьогодні випадає легендарний персонаж, звідтамка глибоководна Бонні. І тепер ще й цей. Тепер ще випадає таке от. Так, давайте підемо в дуелі. Сьогодні у нас такий формат дуельний, скажімо так. Я думаю, четвертої сили на всіх буде хватати. Далі давайте ще на кого ми качаємо. Карлоса. Третя, четверта. І третій. Сем, напевно. Давайте Семчика. Раз. Третя і четверта.
Так, сюди Сем. Далі Мейсі. І давайте далі наш. Де наш сканер? А вот. Сканер. А, ми ще й квести ті зможемо виконати. Круто, круто. Так. В нас, друзі, дуже багато гемів. Ну як, не дуже багато. Ну, але так, трошки гемів є на аккаунті. Можливо, скінчик придивимося собі. А скільки в мене блінгів, чекай? Три тисячі. А можна мені, будь ласка, блінги перемістити на основу? Бо в мене на основі, якби я збираю десять тисяч, в мене там сім тисяч п'ятсот. Ну, і мені якраз тих хватить, в мене буде одинадцять тисяч. Так, давайте підемо грати. Кидаємо наш любимий з вами пінчик. Так, зразу ульта і забираємо. Хоч це і бот, але так, більш-менш може бути. І, друзі, якщо ви чуєте якісь е, звуки, е, тоді вибачте, будь ласка, ну, бо мікрофон трошки лагає. Ай-яй-яй! Все добре, добре, добре. Ах ти ж криса. Іди сюди, іди сюди. Іди сюди. Ай-яй-яй-яй, ні-ні-ні-ні, ні, ні, не дам. Іди сюди. Все, іди сюди, я зараз беру свою перчатку Таноса і йду тебе виносити. А. Вообще круто виніс його. Він сам себе виніс. Так, так. Оба. З ульти гарно закінчуємо катку. сто один вінстрік. Ми злили цей гарніший, гарнейший вінстрік. На жаль. Але по-іншому неможливо було. А рано чи пізно ми б, ми б його завжди злили. Так. Ну, що ж не злили, а зробили його вищим. Хм. Може, зараз піде, підемо колись ранговий пограємо. Так. Давайте, напевно, не підемо в дуелі більше. Вот. Гарна карта для Сема. Підемо сюди пушити його. У мене зараз немає ніякого бажання грати в дуелі. Але так багато нових бійців і скінів. Це взагалі просто. Так, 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 так. Угу. Йой. А як мені його забрати? О.
А, вообще круто. І, друзі, е, я б хотів вас спитати, чи можна, щоб я грав на спідрані не тільки е, на відео, а завжди, типу, ну, наприклад, е, пройшов всі квести на основі, е, зах- захотів і пішов, пограв собі на спідрані. Чи тільки обов'язково на відео? Якщо е, ви не проти, щоб я грав е, ще й не на відео, то я буду дуже радий. І ми забиваємо, до речі, гол. Кубки ми в цьому відео не так багато апнемо, тому що відео не сконцентроване на кубках. Але постараємося хоча б щось апнути. І якщо, друзі, все-таки можна мені знімати, ну, грати на аккаунті, коли я хочу, тоді я думаю, що на наступне відео тисячі дві кубки в мене вже точно буде. А можливо і десять. Зависить, коли вийде відео. Не це, а наступне. Ну і треба ще, щоб ви таке дозволили, знаєте. Оба. А що? Я думав, я ультою зараз гарний м'яч заб'ю. Ну, Мілька нечемна. Мілька шпілька мені все спортила, все. Я на неї обідався. Тук-тук-тук-тук. Хто, хто в казочці живе? М. Так. До кінця квестів два дні. Давайте, можливо, зараз попроходимо ті квести на кіли і. Ну, і все. До речі, друзі, ви знали, що тепер режим дуелі з- е, назавжди в ігрі, а режим зачистка видалили? Я не знаю, як для вас ця новина, але для мене е, дуже добре. Я ніколи не любив грати в зачистку. Е, Дуже поганий режим, як для мене був. В ньому було важко грати, тімейти були завжди в мене погані. Ну і взагалі режим сам як по собі не подобався. А то, що його забрали, це круто, як по мені. Як по мені, це реально круто, що режим забрали і все. Тепер ми можемо грати тільки в дуелі. Так, скільки ще там для квестів? Ага, ще для квестів дуже багато.
До речі, друзі, ще й з того, е, е, того четверга, по суті, має вийти новий бієць Мо, але тільки в ранньому доступі. А за блінги він вийде. Ой, які блінги? За кредити він вийде аж, е, по суті, п'ятого, е, п'ятого вересня, так? І, друзі, за три дня кінець літа. Все скоро літо кінчається, все. До школи знову ходити. Е, ну і погано. Погано, що знову школа. Вінстрік сто п'ять. Можливо, сьо... на сьогодні якось в інший раз я запушу якийсь великий вінстрік. Так. Даємо мінус два. І, будь ласка, третій, третій. Ні, третій не виходить. Все, зараз ми даємо мінус сто просто. Я нікому більше не дам забрати мої кіли. Ну як? Ну як завжди вони забирають ті кіли? Ну вони просто. Боже, які вони лакери. Ну як вони так кіли? А, а, ви ще й так робите, так? Ви ще й ось так це хочете все зробити? Вообще круто, тімейти ще й афекашать. Так. Угу. Оба, ще й квести повиконували. Це ще один пристар сверхрідкісний. Тут багато всього ще. Так. До речі, друзі, давайте, якщо ви наберете на цьому відео багато лайків, я знімлю відео, де я проходжу всі квести того сезону ще. Де я пройду всі свої квести. А якщо не всі, то більшу частину їхню. Давайте наберемо на цьому відео багато лайків, і я так і зроблю. Так. Біжимо, біжимо, біжимо за ультою. А. Добре, все. Зараз ми маємо дати мінус десять мільярдів кілів. Ой, які мінус десять мільярдів кілів? десять мільярдів кілів. А даємо, звісно, що нуль кілів. Та? Дивимося. Та? А ні, один дав. Круто, я дав один кіл.
За всю катку. тисяча чотириста кубків. Пристар. Рідкісний. Добре. В принципі, ось такі, ось таке відео вийшло. Я надіюся, воно вам сподобалося. І ви поставите лайк, е, підпишіться на цей канал. З вами був, як завжди, Lenzy. Всім пока-пока.